Вітаю, дітки! Які зміни відбуваються у природі в кінці осені? Який зараз у нас місяць? Вірно, зараз листопад. Він вже закінчується. Він має таку назву, бо листочки з дерев опадають, дерева вже стоять майже всі голі. Послухайте вірш Грицька Бойко «Ясне сонце не гріє». Ясне сонце не гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава, небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена серед лісу стоїть. Дітки, а як поводить себе сонце? Вірно, воно вже не гріє. А що сталося з травою? Вона засихає і жовтіє. А що сталося з деревами? Листочки осипаються з дерев, з клена та дуба. А який період осені описує автор у своєму вірші? Так, це кінець осені, листопад. Давайте спробуємо вивчити цей вірш на пам'ять. Повторюйте за мною. Ясне сонце не гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена серед лісу стоїть. Дітки, прослухайте віршик ще раз та спробуйте розказати його самостійно. Дякую за увагу. До побачення!